Знаєте, для соціального працівника в Україні закони та різні постанови – це ж далеко не просто стоси паперів. Насправді це щоденний інструмент, така собі карта, яка допомагає зорієнтуватися в найскладніших ситуаціях і, що головне, ефективно допомагати людям. Тож давайте зануримось у деталі і подивимось, як цей правовий навігатор працює на практиці. Отже, давайте почнемо з головного. Уявіть, соціальний працівник стикається з якоюсь кризовою ситуацією, етичною дилемою або просто намагається організувати допомогу. На що він чи вона має спертися в першу чергу? Ну, що дає впевненість, що дії правильні? Саме так. Надійний правовий фундамент. І це, повірте, не якась формальність, а основа основ, яка гарантує, що допомога є законною, стандартизованою і, що найважливіше, вона захищає і клієнта, і самого фахівця. Без цього фундаменту вся робота ризикує перетворитися на справжній хаос. Як у будь-якої міцної будівлі, цей фундамент починається з одного головного документа. Що найцікавіше, все це величезне поле соціального законодавства виростає з одного єдиного джерела. Що справді важливо розуміти, так це те, що право на соціальний захист закладене в самій Конституції України. Це найвища гарантія. А вже всі-всі інші закони, постанови та накази, вони лише деталізують і створюють механізми, як це фундаментальне право реалізувати. Добре, від фундаменту перейдімо до стін, тобто до конкретних правил гри. Існує ціла система законів та актів, які разом створюють, по суті, детальну інструкцію для щоденної роботи соціального фахівця. Ось вони, основні стовпи цього законодавства. Ключовий, звичайно, це закон про соціальні послуги. Він визначає, що це таке і як їх надавати. І тут увага, варто звернути увагу на його оновлену редакцію. Поруч з ним спеціалізовані закони, які стосуються таких гострих проблем, як домашнє насильство, торгівля людьми чи захист осіб з інвалідністю. Знаєте, є гарна аналогія. Якщо закони – це стратегія, то постанови Кабміну та накази міністерств – це вже тактика. Саме вони пояснюють, як саме втілювати закони в життя. Наприклад, постанова номер п'ятсот вісімдесят сім – це фактично настільна книга з організації послуг, а майбутня постанова ще більше все деталізує. Проте законодавство – це ж не щось застигле в камені, правда? Це живий організм, який постійно адаптується до нових викликів. Тож давайте подивимось, які саме зміни відбулися нещодавно і як вони впливають на роботу вже сьогодні. І треба сказати, цей період виявився ну дуже насиченим на нововведення. Давайте розглянемо найважливіші з них, ті, що вже зараз змінюють соціальну сферу.
Ось ключові дати. Новий закон про психічне здоров'я, типова програма щодо насильства над дітьми, оновлення правил організації послуг. Все це створює не тільки нові вимоги, але й, що важливо, нові можливості для фахівців. Ця хронологія допомагає зрозуміти логіку і послідовність цих змін. А ось це справді цікаво. З'явився новий термін – психосоціальна підтримка. І це не просто модне слівце, це означає, що тепер у законі закріплено, наскільки важливий комплексний підхід до психічного добробуту навіть на робочому місці. А це, по суті, розширює поле діяльності соціальних працівників далеко за межі якихось традиційних уявлень. І ось, мабуть, одна з найважливіших змін, продиктована часом. В умовах воєнного стану соціальні послуги для постраждалих надаються безоплатно. Крапка. Критерій доходу просто скасовано. Це фундаментально змінює доступ до допомоги для величезної кількості людей. Гаразд, із законами розібрались. Але що це все означає для конкретного фахівця, який працює, так би мовити, в полі? Давайте поглянемо, як цей правовий каркас визначає професійну роль соціального працівника. І тут ми бачимо ідеальний баланс. З одного боку, закон дає фахівцю права на доступ до інформації, на участь у прийнятті рішень, на підвищення кваліфікації. Але разом із правами, і це суперважливо, приходить відповідальність – забезпечувати конфіденційність, захищати права клієнтів, вести чітку документацію. Одне без іншого просто неможливе. Отже, є система законів, є визначена роль фахівця. Але як перетворити ці знання на ефективну щоденну практику? І хто взагалі все це контролює? Переходимо до фінальної частини нашого огляду. І ось, по суті, п'ять простих, але надзвичайно важливих кроків. Це такий собі чек-ліст професіоналізму. Постійно оновлювати знання, тримати документацію в ідеальному порядку, використовувати закон як інструмент захисту, співпрацювати з іншими і, звісно, дотримуватись стандартів. Це і є формула успішної та законної роботи. І ця цитата, на мою думку, ідеально все підсумовує. Ключовий момент – законодавство – це не перешкода, а саме фундамент. Воно створює чіткі рамки, які дозволяють будувати якісну та ефективну систему допомоги. І наостанок питання для роздумів. З усіма цими змінами, новими термінами та стандартами, чи готова соціальна сфера в Україні до цих нових викликів? І що потрібно зробити не лише кожному фахівцю, а й системі в цілому, щоб справді відповідати цим вимогам? Мабуть, це питання залишається відкритим.